То що ж краще обрати для будівництва стовпів паркану? Бетонні блоки чи облицювальну цеглу швидкого монтажу? Давайте розбиратися. Цегла – це облицювальний матеріал, створений спеціально для зовнішніх конструкцій. Вона не потребує штукатурення та витримує будь-які погодні умови. Бетонні блоки – це чорновий будматеріал, який потребує штукатурення і не розрахований на вплив зовнішнього середовища. Цегла Sentex Prime у 6 разів легша за бетонний блок, а Sentex Slim у 10 разів. Це значно зменшує навантаження на працівників. Спробуйте самі підняти блок і зрозумієте різницю. У стовп із цегли Sentex Prime потрібно приблизно 25 літрів бетону, в той момент, коли бетонний блок потрібно понад 50. У стовп із Sentex Slim іде теж приблизно 50 літрів цементу, але ви не переплачуєте за пустотність. Вона не в самій цеглі, а в сформованому отворі для заливки. Стовп із блоку має ширину 20 см, а з цегли Sentex Prime 25, що робить його надійнішим і візуально привабливішим. За бажанням можна зробити і 37 см, і метр. Стовп із Sentex Slim має 31 см. Стовп із блоку коштує приблизно 2000 гривень. Із цегли Sentex Prime орієнтовно 3800 гривень. Із цегли Sentex Slim орієнтовно 2300 гривень. Дуже важливо, на блоки зазвичай ставлять дашки в рівень. Це неправильно. Дашок повинен виступати на 3-4 см і мати проріз капельника. Саме такі дашки ставлять на цеглу. Отож, обирати вам. Ми просто показали вам факти, які часто замовчують.